Baldur's Gate три то, Baldur's Gate сьо, всі лише й говорять про Baldur's Gate три. На метакритику гра навіть визнана поки що кращою грою року. А ти й досі не можеш її зіграти? Не переживай, бо сьогодні я розіграю свій комп'ютер за донат на зе ес у. Так, я трошки зник з каналу, бо, власне, нон-стоп допомагаю військовим. Звіти публікував у вкладці «Спільнота» чи в соціальних мережах. За останні місяці ми підсилили військових дуже багато чим, зокрема і F P V-дронами. Але ці дрони мають один недолік. Вони закінчуються, як тільки контактують з росіянами і допомагають їм від'ємно виживати. Тож запускаю черговий збір на комплекс дронів «Камікадзе» і необхідні їм підсилюючі антени для двадцять восьмої окремої механізованої бригади. І в цьому зборі без вашої підтримки ніяк не обійтись. А отже, розіграю свій комп'ютер із R T X двадцять шістдесят Super та Ryzen п'ять на борту, які тягнуть Baldur's Gate три навіть на ультрах, за ваші донати на зе ес у. Насправді я на ньому навіть відоси монтував, тож він підійде навіть для роботи. Але це ще не все. Друге і третє місце отримають від мене повний комплект коміксів про Відьмака українською. А четверте і п'яте місце отримають гік-призи, які мені надав магазин Даріус. Умови вже традиційні для наших розіграшів. Кидаєте двісті гривень або більше на банку і отримаєте шанс на перемогу. Суми кратні двісті дають додаткові шанси, тобто кидаєте чотириста і отримаєте умовні два квитки на розіграш. Або ж кидаєте чотири тисячі і отримаєте умовних двадцять квитків на розіграш. Але обов'язково в коментарі до платежу вкажіть свій мейл чи посилання на свої соцмережі, щоби я міг з вами зв'язатися. Платежі без коментарів будуть вважатися просто допомогою на збір. І важливо, якщо у вас не монобанк, а якийсь інший банк, то краще донатити не на банку, бо таким чином Приват, наприклад, не записує коментарі, а краще задонатити через Донателло, де також є поле коментар, яке вже ну точно не загубиться. Комісії за такий платіж не буде. Але якщо ж у вас монобанк, то спокійно кидайте на банку, коментарі з моно не губляться. Обидва посилання є в описі. Ну але найважливіше тут не розіграш, а власне підтримати військових, наблизити нашу перемогу. Тож якщо вас не зацікавив розіграш, то закиньте хоча б декілька гривень заради перемоги. Збирати будемо, поки не зберемо, тож поширюйте інформацію про збір серед своїх друзів. Ну а щодо Baldur's Gate, то я його ще не пройшов, та й навряд чи впораюся в найближчі півроку, відповідно не можу записати ще огляд. Але перші враження: гра дуже крута та варіативна. Це дійсно класичне ер пе ге, знайоме поціновувачам ді енд ді. Якщо вас не злякає те, що треба понад годину налаштовувати передісторію свого персонажа, його класи, підкласи, заклинання, расу і інше, а що найважливіше, вас не відлякає покрокова система боївки, або ж ви все-таки дасте їй шанс і спробуєте в ній розібратися, тоді на вас чекає дійсно неймовірна подорож. Від мене можете очікувати найближчим часом міні-враження, але точно не повний огляд. Ну а тепер нехай усім щастить у розіграші. Детальні умови ще раз продубльовані в описі. З вами був Падон, ну а ви тримайтеся купи і вірте в зе ес у.